Так, доброго дня, шановні глядачі. Значить, приїхав я сьогодні добивати корчму. Але діло в тому, що я тоді в минулому відео, там, де іменно сама корчма стояла, я вже вибив. Це от, мабуть, погребна тут яма була десь. Ну, і отак вона на пагорбі була. А тепер вирішив походити, біля неї. І от це в мене вже третя знахідка. Значить, монетка. О, 2 копійки. Олександра II 1814 року. Такий бодренький сохранчик. Так. Потім випала обломана ложечка, мабуть, ручка. І така штука. Я не знаю, можливо, це монета. Така, наче ніби зелена патіна є. Ну, але вона така вся покоцана. Ладно, покопаємо. Так, ребята, <laughs> аж сам не повірив. Ось я ямку закопав, де була двушка. Буквально махаю другий раз катушкою. І випадає копеечка. Тоже Олександровська. 1822 вроде. Да, мабуть, 1822 рік. Хорошо, копаем далі. Итак, следующая монета. Що тут новеньке? Деньга. 1748 рік. Хорошо. Шукаємо далі. Так. Наступна монета.
Так, ребята. Непонятно. Ага. Понятно. Ліза або Екатерина. Ладно, дома помиємо. Добренько. Шукаємо далі. Наступна знахідка у нас. Знову монета. Лежала зверху. Висохше. Знаєте, я вам нічого по ній зараз і не скажу. Дома откисне трошки, може тоді стане щось ясніше. Добре, шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Пуговичка. О, така в прошлий раз була в мене. Тільки погнуте ушко. Хорошо. Шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Опять монетка. Копеечка Александровська. 1812 год. 19-й, то есть. Да, 19-й. Одна копейка. Хорошо. Шукаем далі. Так, ребята. Следующая находка. И опять 2 копейки. Александра. 1814 год. Ой, хорош. Хорошенько. Добре, копаємо далі. Так, наступна монета. Угу. 3 копейки 1860 року.
Хорошо. Шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Думав, пробка. А оказалось колечко. Нічого собі сердечко. Може навіть серебро. Не знаю, дома треба почистити, подивитися тоді. Може, проба десь є. Хорошо. Шукаємо далі. Так, ребята. Ось ця ямка була, де було колечко. І воно 30 сантиметрів. Ямка і монетка. Копейка Александра. Да. Хорошо, шукаємо далі. Так, ребята, следующая находка. Опять одна копейка. 1827 рік. Хорошо. Так, ребята. З цієї ямки випала ще одна монета. Опять одна копейка Александра Первого. 1918 год. Хорошо, копаем далі. Так, ребята, значить, попарив я трошки свої монетки, трошки вони откисли, помив їх щоточкою. Ну і давайте подивимося, що вийшло з сьогоднішнього нашого копу. Значить, вибачайте, що там в процесі відео відніс одну двушку до Олександра II і одну копійку до 1900-х годів. Ну, давайте дивитися, що з цього вийшло. Значить, 7 монет получилось Александра Первого. Значить, 5 копеек і 2 копейки. Значить, дивимося.
Копейка 1800, значить, 18 року. Потім 1819 року. Потім знову 1819 року і 1822 року. Ця не зрозуміло якого року, треба ще в мило закидати. Значить, сохран такий, ну, кожна монета різний. Ця взагалі вбита, тут нормальний. Це така перечеканювалась, можливо, щось. Так. Ця хороший сохранчик такий взагалі. Ну і ця вбита, да. Так, і 2 копійки. Обидві 14-го року. О, значить, така. Ну і ця, я говорив уже в відео, така бодренький сохранчик. Помив щоточкою, всі окисли, вся грязь просто водою змилася. О, не було в мене ж такої монети, яка з двох сторін має хороший сохран Олександровський. Так. О, тепер по знахідках, значить, колечко все-таки срібне. Пише по бумазі, але ну, немає там ніякої проби, мабуть, самоділка якась древня. Ну, цікаве таке колечко. Так, пуговичка обичненька, я говорю, у мене там десь ще одна така є. Була до пари. Так, оце, мабуть, все ж таки була монета, але, мабуть, вона горіла. Ну, там десь, навіть я там придивлявся, там якісь вензеляша, мабуть, залишились. Ну, така вона. Чувствується, що горений метал. Мабуть, все ж таки була монета. Так. Ложечка була. Чайна, мабуть, мідна. Ну і пуля. І три монети, яких в мене нема в колекції, але от ця монета, я так і не можу поняти, що це була за монета. Значить, все ж таки, мабуть, Єлізавети. В кінці лише 9, чітко видно по року. Все остальне там, ну, 1700, мабуть, і предостанню цифру не видно і нічого не можна сказати. З цієї сторони, ну, всадник видно.
Тут також надписа не видно. Так, і дві монети, які бодренькі такі. Значить, деньга Єлизавети 1748 року. В колекцію отличненько. І монетка Александра II. Значить, 3 копейки 1860 року. Це все діло, звісно, треба ще буде чистити, закидати в мило. Ну, але хорошенька монетка така. Не було в мене жодної монети, ще немає Олександра II. Приємно порадував сьогодні день. Отакий загальний підсумок. Хорошо. Так, ребята, на завершення хотілося би сказати: шукайте, шукайте і ще раз шукайте. Я шукав майже 3 місяці. І знайшов. І це принесло мені не тільки знахідки, а й велике задоволення. Що ж, дякую за увагу. Всім бажаю миру, спокою і удачі. Підписуйтесь на канал, чекайте на нове відео. Щасливо!